Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день. Ну що ж, карта дня для нас. Вісімка кубків. Тут вона така гарна. І що на дні колоди? Імператриця, старший аркан імператриця. Вісімка кубків. Ми щось залишаємо позаду. Хтось вимушено, хтось за власним бажанням. Але це так емоції, важкі емоції. Ми залишаємо з важким серцем. Але подивіться, куди ми йдемо. До сонечка. Там, де буде краще, там, де буде радість, там, де буде спокій. Ну, в кожного своє щось. Хтось переїжджає, хтось з'їжджає від батьків, хтось міняє квартиру, хтось міняє роботу, хтось іде, можливо, це ви були в відпустці, відряджені. Можливо, це ви йдете, їдете на роботу така, яка, ну, на якийсь е, великий проміжок часу їдете, залишаєте своїх рідних. І от це такий наш емоційний стан, коли я, ну, не дуже хочу залишати, але мушу, тому що там робота, тому що там більше платять, тому що там мені буде краще. І те, куди ми йдемо, там, там буде розвиток, там буде перспектива, там буде... Бо вже просто настав час іти, тому що тут, де ми є, вже немає росту, немає розвитку. Ну, дивіться, підставляйте, в кожного своя ситуація, від чого ви йдете, до чого, від кого. На дні колоди в нас, ну і все це супроводжується емоціями, знаєте, такими, що шкребуть кішки. На дні колоди в нас імператриця. Імператриця – це стабільність може бути. От ви йдете, де було стабільно, і тому такі емоції, бо ви йдете, не знаю, не знаю, що мене там чекає. Для когось імператриця – це може бути мама. Ви жили з батьками і тепер стаєте самостійною. самостійною. Ну, можливо, імператриця, що не послухала маму. Ну, і це може бути вибір. Імператриця, знаєте, це така от стабільність, це Там, де спокійно, там, де затишно, там, де все так, що можна передбачити, де в тебе є підтримка. І от, можливо, ви свідомо йдете, йдете от з такого місця, де, де турбота, де затишно, де дбають. Ідете, ну, ще не, не знаєте, ну, знаєте куди, але ви не, не знаєте, як буде там. І також от такий стан емоційний. Можливо, ви ризикнули, тому що імператриця – це також мистецтво, краса. І ви вирішили змінити кардинально щось в собі. Стиль, зачіску, зовнішність. Але зараз Венера ретроградна, і тому не, не потрібно міняти щось таке кардинальне, тому що вам це може не сподобатися потім, як Венера вийде з ретроградності, і ви подивитеся, на що я це зробила. Тому дуже обережно з такими кардинальними змінами, особливо такими, які потім неможливо поміняти, змінити, вернутися назад. Також імператриця – це вагітність, можливо, закінчився вже термін, закінчується, і це наша дорога в народжувати. Ну, коли ми лягаємо вже в родильний будинок ідемо, готуємося до пологів. <laughs> Родильний будинок, сказала. Пологовий будинок. Ну тут, дивіться, яка вона гарна, ця вісімка кубків. Як ми йдемо до... Там сходить сонечко. Там тільки все починається. Ну що ж, от і відчувається така, знаєте, туга, така сум такий. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Ой, шістка кубків. Допоможе ностальгія. Можливо, ви повертаєтеся туди, де ви вже були. І це ви йдете з такими приємними спогадами, як там було класно. Знаєте, можливо, це поїздка туди, де ви були, або ви повертаєтесь на роботу, де ви вже працювали. Або це вам порадили люди, яких ви знаєте.
Або може бути, знаєте, ностальгія, що оте, що ви залишаєте, ви залишаєте з легким серцем, тому що вас легко відпускають, тому що вас підтримують, тому що вичерпали ви вже тут себе, ви вже розумієте, що, ну, якщо це, наприклад, стосунки, то ви розходитеся мирно. Ви розумієте, що ви вже нічого один одному не можете дати. Отакий стан спокою. Спокою і навіть от відчувається впевненість, що я йду правильним шляхом. Добре, я, я вибрала правильний, вибрав правильний керунок. Що туди, куди я йду, там буде, ну, спокійно, буде те, що, що, можливо, ви шукаєте, те, що ви потребуєте, те, чого вам бракує. Комусь більша зарплатня, комусь е, любов, повага, турбота, для когось це спокій. От ви там, власне, знайдете те, що ви, з якими намірами ви туди йдете. Що нам буде заважати? Ой, ну заважати буде нуль, обнулення. Важко. Важко, боюсь. Ну, всі людські якості, всі людські переживання. Я боюсь, я не знаю, а що там, а варта, а не варта, сумніви, страхи. І старший аркан. Не дайте собі, особливо вже близько, в нас затемнення, коридор, він дуже емоційний, не дайте собі, більше день у нас також емоційний, розхитати свої невпевненість, свої страхи. Заховаємо цей нуль, щоб він не заважав. Ідемо впевнено, подивіться, куди ми рухаємося, до сонечка. Та, і там спокій, вода, яка спокійна і тиха. У нас є настанови рідних, у нас є підтримка рідних. Тому не, не бійтеся, не лякайтеся цього обнулення, не оглядайтеся назад.
Тому що ось ми вже підходимо до коридору затемнень, а це і є розуміння, куди рухатись, що залишити, коли ми підводимо підсумки. І якщо ми не наважимося це зробити, то Всесвіт зробить це за нас. Але зробить так, як він рахується за потрібне, а не так, як ми хочемо, тоді він вже не буде питати. Зручно тобі так, хочеш ти так, він просто примусово бере і штовхає нас на зміни, або забирає те, що вже віджило. Тому нехай не лякає вас це обнулення. Завжди все можна почати спочатку. Ну що ж, мої любі, мирного і спокійного дня нам всім, позитивних емоцій, вражень, радості, от натхнення, щоб все, що ось тут ви, куди ви йдете, куди ви вирушаєте, щоб ви робили з натхненням і радістю, з позитивом, з вірою в, в успіх, в щастя, в, в прекрасне, що вас там чекає чудове, прекрасне життя, майбутнє. І я вам щиро цього бажаю. Я вас люблю, обіймаю, підтримую вас, надсилаю вам і підтримку, і впевненість, і силу, і оптимізм, і радість, і любов. Люблю вас, обіймаю. Все буде гаразд. В кожного з нас все буде гаразд. Дякую вам, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Завжди з величезним нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Мені дуже приємно їх читати. Я рада, що ви зі мною ділитеся своїми враженнями, своїми переживаннями. Це для мене дуже приємно і дуже важливо. Ну що ж, мої любі, ми йдемо вперед, ми йдемо до успіху, до перемоги, до втілень, до результату. Хто не з нами, приєднуйтесь і крокуємо разом. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!